Для Луганського обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом, що минулоріч перемістився з окупованого Луганська до Сєвєродонецька, закуплено нове обладнання. Комп'ютерна техніка, меблі, а головне – чотири сучасних мікроскопи, які допоможуть робити обстеження. На все це з обласного бюджету виділено більше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Была такая проблема. К сожалению, больные не могли пройти э, обследование на клинический анализ крови, биохимический анализ крови. А нам нужны очень обследования эти, потому что мы контролируем состояние здоровья наших больных и состояние э, действия антиретровирусных препаратов, которые мы выдаем данным больным, чтобы поддержать их состояние здоровья. Поэтому возникла необходимость открыть еще и клинико-биохимическую лабораторию. Это только первый шаг, но благодаря тому, что были выделены деньги с областного бюджета, мы закупили микроскопы для нашей клинико-диагностической лаборатории. И теперь наши больные смогут сдавать клинический анализ крови непосредственно у нас здесь, э, в Луганском областном спеццентре, и можем контролировать лечение и течение заболевания наших больных.
На сьогодні у центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом працює кабінет «Довіра», він же маніпуляційний, амбулаторно-поліклінічне відділення, клініко-біохімічна лабораторія та відділ профілактично-організаційно-методичної роботи та моніторингу.
Помещение, в котором мы находимся, это арендованное, к сожалению, помещение. Э, Наше помещение, которое для нас планируется в очень затяжном ремонте, и когда ремонт закончится, пока еще неизвестно. Э, Здесь территория, которая планируется, это будет порядка четырёхсот семидесяти квадратных метров, и будет размещено и амбулаторно-поликлиническое отделение, и клинико-диагностическая лаборатория, и склад.
У центрі працює тридцять чотири кваліфікованих співробітника. Щодня вони готові прийняти на обстеження п'ятнадцять-двадцять осіб. Сьогодні на Луганщині близько двох тисяч людей мають діагноз СНІД. У Сєвєродонецьку це чотириста двадцять шість осіб. Раз у три місяці пацієнти проходять клінічне обстеження. Наразі їм призначена антиретровірусна терапія.